Звісно, не можемо ми без скорботи і без серця, яке сьогодні розриває біль, як родини, так і односельчан, і побратимів, проводити в вічну путь новоспочилого воїна Олександра, котрий, я певен, сьогодні разом із іншими святими воїнами, котрі увесь період великої нашої історії були захисниками правди Божої і виявилися найвищими виконавцями Слова Господнього, яке Він дав у святому своєму Євангелії. Немає більше тої любові, як хто покладе своє життя за ближніх своїх, за друзів своїх. Новоспочилий воїн Олександр виконав у повноті євангельську істину, а хто виконує євангельську істину, уже достоїн Царства Небесного. Я певен, що сьогодні він уже знаходиться в сонмі тих великих угодників Божих, яких ми знаємо, в честь яких будувалися храми, в честь яких ми святкуємо свята і які зображення яких ми бачимо на іконах. Святий Георгій Побідоносець, Димитрій Солунський, Федор Стратилат, Федор Тирон, якого пам'ять ми тільки що нещодавно святкували і відзначали. Це ті, хто виконали у повноті заповідь Господню. Серед них і в їхньому дружньому колі, я певен, сьогодні у блаженстві перебуває і душа новоспочилого воїна Олександра. Він переступив поріг смерті, поріг життя. Немає життя після смерті, є життя після життя. Він сьогодні разом із ликами ангелів і святих на небесах, споглядаючи на нас, на наші скорботні серця і наші очі, котрі не будуть бачити його тілесно, але перебуває в душах і серцях наших. Він безперестанно житиме в них, оскільки він допомагає кожному із нас усвідомити жертовність нашого життя і нашого служіння. Ще раз складаю слова щирої, щирого співчуття і прикликаю на всіх Боже благословіння.